Давайте розглянемо каналізаційну станцію WT500B. Я вже її розпакував. От вона у нас іде в целофані, ущільнювачі по бокам. Так, ну і перейдемо до комплектації. Це все. У неї в комплекті йде заглушка. Для того, щоб заглушити вихід під унітаз. Хомути нержавіючі, великий хомут на велику заглушку. І оце кріплення до підлоги. Далі, по фітінгу. Дві заглушки, два перехідники і вихід в каналізацію. Вихід в каналізацію 23, 28, 32, 44. Карманчик під хомут, для того, щоб не злітав. Зворотній клапан. Під'єднується це у нас от сюди, таким от чином. Вставили, розвернули, куди нам зручно. Хомутом затягли. Зворотній клапан є, з канашки у нас сюди нічого не піде. Далі. Оце. У нас є тут, окрім виходу під унітаз, ще три виходи під 40-ку або 50-ку.
Входи.
Входа.
Входи.
Входа. Дивіться, з однієї сторони, з іншої сторони внизу і ось очки зверху. Оцей зверху треба зрізати ножем оцю кришечку, і тоді через нього можна буде подавати сюди теж воду. Тут у нас фільтр, він же сапунець. Заглушечки ці. Тут у нас по входам теж зворотні клапана є. І оночки у нас стоїть кліпса знизу. Ось я пальцем трогаю її. Тут у нас є прорізь. Для того, щоб заглушити вихід, якщо він нам не потрібен, ми попадаємо прорізю на отой фіксатор, закрили і провернули. Ну, таким чином. Клас, дійшли і провернули. Далі, переходи під каналізацію. Ми можемо під'єднатися за допомогою фітінга, який йде в комплекті, до 40-ї, до 50-ї канашки. Яким чином? 40-ка. Це у нас 40-ка пайка, вона по діаметру, по наружі така сама, як буде 40-ка канашка. Ми беремо вихід ось, тобто вхід, виходить, на Sololift. Одіваємо цю сторону, хомутом затягли.
Зрізаємо отут заглушку і вставляємо сюди сороковку. От вона дуже плотненько туди налазить, тут фіксується хомутом. Якщо нам потрібно перейти на 50-ку, робимо те саме, зрізаємо заглушку, цю частину більше не трогаємо. Тут краще змазати або силіконом, або силіконовою змазкою. Резинку з фітінга достаємо з 50-ки і вставляємо внутрь. І тут фіксуємося хомутом. От воно все так зроблено, воно плотненько-плотненько заходить в 50-ку у фітінг внутрі. І завдяки оцим ребрам не пропускають водичку тут. Ну, така от у нас конструкція по переходам. Тут є. Давайте тепер подивимося, що у нас всередині. Якщо у нас система змонтована і, ну, по якійсь причині заклинуло ніж, у нас є лючок для того, щоб його почистити. Він закритий чотирма саморізами нержавіючої сталі. Ми їх викрутили. Оп. Ми маємо можливість, не знімаючи каналізаційну станцію, почистити ніж. Так, далі. Кришка у нас тримається на кліпсах. Ми її вже зняли. Давайте подивимося, що там всередині. Цікаво. Тут теж ущільнювачі, до речі. Все гарно. І ось сапунець, то, що я казав. Оп. Перекривається. Тут ми маємо корпус фільтра. Він у нас може зніматися. Оп. І уверх. Тут ми маємо ніж з нержавіючої сталі. Візьмемо зараз папір. І так от. Добре видно. Дуже гострий. Далі. Конструкційно він дуже схожий на Грюнфос, але з доробками. В чому саме? По-перше, ну, двіжок, само собою розуміється, у нас масло наповнений.
Ось видно, у нас масло переливається, бачите? Видно на камеру?
Так.
Чудово. Тут у нас ідуть шпильки. У Грюнфоса, наскільки я знаю, тут ідуть кліпси. Тобто розібрати, зібрати кілька разів цю всю конструкцію легко. Робоче колесо у нас іде з технополімеру відкритого типа. Ну і ізюмінка цього всього це мембранка. Отак от. Видно? Ми беремо мембранку, повертаємо її і дістаємо. Якщо нам треба її або обслужити, або замінити, якщо вона задубіла, або замінити, якщо вона почала травити. І так далі. От вона отак от працює, нажимає мікроперемикач, що знаходиться у нас тут всередині. Назад збирається точно так само. Обережно, щоб не закосило резинки. Заводиться. Не та рука. Дуже незручно. Так. Оп. Закрили і все. Ось така нехитра конструкція. Для того, щоб змінити мікроперемикач, треба буде все ж вскрити кришку оцю. Ця кришка у нас стоїть на кліпсах. Під нею є гумове ущільнення. Ми її знімати не будемо. Вони у нас є в продажу, якщо, не дай Боже, що з нею станеться у вас при демонтажі. Ну, в принципі, все, що я хотів показати. Всім гарного дня.